Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Фітоленд. Сьогодні я розповім вам про гриб, який називають натуральним еліксиром для мозку. Їжовик гребінчастий або lion's mane. Звучить інтригуюче, правда? Ще пак. Цей гриб не лише має дивовижний вигляд, який нагадує каскад м'яких щупалець, але й володіє унікальними властивостями для здоров'я. Останнім часом їжовик став справжньою сенсацією у світі біодобавок. І сьогодні я розкрию, як саме він впливає на наш мозок, нервову систему і навіть психічний стан. Так що залишайтеся, бо далі буде ще цікавіше. Основні корисні властивості їжовика. Чому ж цей гриб такий особливий? По-перше, їжовик гребінчастий містить герицинони та ерінацини, речовини, які стимулюють вироблення нервового ростового фактора ен ге еф. Це надзвичайно важливо для підтримки нейронів і загального здоров'я мозку. Дослідження показали, що прийом їжовика може сприяти кращій пам'яті, зосередженості та навіть відновленню нервових клітин. Уявіть собі, природний засіб, який буквально може підтримувати мозок у відмінній формі. Також їжовик допомагає нашому організму боротися з вільними радикалами завдяки своїм антиоксидантним властивостям, що важливо для імунітету і загального здоров'я. Наукові дослідження та застосування їжовика – цікавий факт. Їжовик гребінчастий уже давно вивчається науковцями. Наприклад, дослідження на тваринах показали, що цей гриб стимулює вироблення ен джі еф, що позитивно впливає на пам'ять і здатність до навчання. Що стосується досліджень на людях, не, то вони ще тривають, але вже є обнадійливі результати. В одному з клінічних досліджень е, літні люди, які приймали їжовик, продемонстрували покращення когнітивних показників. Це говорить про можливості гриба в підтримці когнітивних функцій у літньому віці. Також є дані, що їжовик може допомагати при тривозі та депресії. Форми, дозування і побічні ефекти. Тепер, коли ми знаємо, чим корисний їжовик, важливо розібратися, як його правильно приймати. На ринку є кілька форм – капсули, порошок, екстракти і навіть чай. Найпопулярніші там це капсули, бо вони містять стандартизований екстракт і зручні в прийомі. Рекомендована доза зазвичай становить від п'ятисот до тисячі міліграмів на день, але завжди слід дотримуватися інструкцій. Що стосується побічних ефектів, вони зустрічаються рідко, але можливі проблеми з травленням чи легка алергічна реакція. Завжди починайте з мінімальної дози, щоб перевірити реакцію організму. Як обрати якісний продукт? Ну і нарешті, як не помилитися з вибором? Обирайте продукти від перевірених виробників, звертайте увагу на стандартизацію та відсутність зайвих наповнювачів. Зараз на ринку багато різних варіантів, і не всі з них однаково якісні. Отже, ми пройшлися по всіх важливих моментах їжовика гребінчастого, його користь, можливі побічні ефекти, дозування і як обрати якісний продукт.
А тепер я хочу розповісти вам про найкращий їжовик, який я особисто пробував, це їжовик від Host Defense. Цей продукт доступний як у капсулах, так і в порошку, і тут є нюанс. Капсули – це супер зручно, взяв дві на день і все готово, не треба заморочуватися. Це варіант для тих, хто цінує швидкість і простоту. Порошок, з іншого боку, можна додавати в напої чи смузі, що підходить тим, хто хоче експериментувати зі смаком або, точніше, регулювати дозу. Загалом, якщо вам потрібна максимальна зручність, беріть капсули. А для тих, хто любить трохи креативу і контролю, порошок буде чудовим вибором. Скажу від себе, це реально топ для мозку і нервової системи. Приймаю вже кілька тижнів по дві капсули на день, і що скажу? По-перше, концентрація просто на рівні, мозок працює без туману, ясність думок зовсім інша. По-друге, відчуття втоми помітно зменшилось, особливо в кінці робочого дня. І ще приємний бонус. Сплю краще, прокидаюсь у гарному настрої. Взагалі шикарний варіант, якщо хочете додати трохи здоров'я в свій день. Плюс це ж таки це сертифікована органіка без зайвих домішок. Якщо хочете природно підтримати мозок і знизити стрес, щиро рекомендую. І, до речі, якщо ви зацікавилися їжовиком гребінчастим і хочете спробувати його на собі, ви можете знайти цей продукт в інтернет-магазині Вітаміни ю ес ей. Просто переходьте за лінком в описі під відео, щоб дізнатися більше і зробити замовлення. На цьому все, друзі. Їжовик гребінчастий – це справжній подарунок від природи для нашого мозку і нервової системи. Сподіваюся, вам було цікаво дізнатися про цей дивовижний гриб. Якщо відео було корисним, поставте лайк, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди, і діліться своїм досвідом у коментарях. Бувайте! До зустрічі у новому відео.